Та я.
Ой. І що тут такого? Ну і що? Просто виліз на плече і все. Да? Пси, вони все одно розумніші, ніж коти. Розумієш? У мене в селі вон єндрик на голову заскочив, то що означає, що він обдарований якийсь?
Ну, та пси, може, ну, і друг людини, но це от що? Що це? Хто це? У нього інсульт? Хто це? Лабрадор, через якого тако переступили і він не виріс. Ну, чого він гавкає?
Зате в нього дуже добре серце. Пес він і зустріне. Ну, пес радіє, бо ти є, а кіт, ну, він просто використовує тебе. Ти слуга кота. От ти слуга його, розумієш?
Ну, зато кіт не смердить псом, де?
Ще то мій пес пахне.
Чим пахне? Іншим псом? Якому він сраку лизав?
Іди нахер, чесно, йди нахер. Це те саме, що людині з андроїдом пояснювати, що iPhone краще андроїда.
Бо на Android можна пісню яку хоч поставити. Ти, Валера.